Так, всім привіт! Відео по заміні лампочки на ляді, тобто на дверці задній, на підсвітку номера. Треба зняти номери, рамку номерів. Лампочка витягується просто, там просто роз'єм. Витягується, вставляється і все дуже легко. Зараз покажу. Номери демонтували, тепер витягуємо лампочки. Ось так ось нажали і випало. Тут ця штучка. І роз'єм. Чик. Це діодна лампочка, вона так міняється. Далі вставляємо нову лампочку. І все. От і вся заміна. Все, світить. Так, і ще в мене є ось така лампочка. Це друга. Відео у мене на каналі є про те, що я міняв лампочку. Я там робив скрутки для того, щоб її підключити, бо то, що там роз'єму нема. Купили другу ось таку лампочку. Я так само її зроблю скрутки, це зараз обріжу і підключу її, тому що тут ця лампочка вона розбирається. І я буду замінювати тільки ось цю зсередини. Мені це буде набагато легше. От, вона вилазить. Ось. Мені цю лампочку буде набагато легше міняти, просто вона буде спаяна там, тобто тут через роз'єм. Я буду тільки ось цю замінювати. Це набагато простіше. Ось так от. І тому іду зараз замінювати. Але відео вже робити не буду, так як є вже відео по тій, як я замінюю цю лампочку. Тобто, що обрізаю, роблю скрутки, запаюю то все на термоусадки і туди. І тому ось ця вже буде якби заміною тільки ось цієї лампочки маленької, а не разом з корпусом. А діодна міняється якби ціла. Ось так от. І на цьому все по цій лампочці.